8 вересня 2014 року близько 18 години працівниками ДАІ міста Нетішин по вулиці Солов'ївській було зупинено іномарку Toyota Corolla із рівненськими номерами за перевищення швидкості. Коли машина зупинилась, з'ясувалося, що водій мчав на шаленій швидкості недарма. Навіть неозброєним оком було видно, що він перебуває в стані чи то алкогольного, чи то наркотичного сп'яніння. Згодом під час огляду салону та багажника автомобіля правоохоронці виявили вибухівку, 5 гранат F1 без запалів, пістолет марки «Револьвер» системи «Наган» 1941 року випуску з 7 патронами, складний ніж з кобурою, рамку від пістолета ТТ та запчастинами до нього, згорток фольги з порошкоподібною речовиною білого кольору. Наразі проводяться слідчі дії, встановлюються усі обставини перебування даної особи в нашому місті. Призначено близько десятка експертиз, тривають допити водія небезпечної автівки. Та вже встановлено, що це мешканець міста Рівного, раніше судимий за скоєння грабежів та розбоїв. Правоохоронцями відпрацьовуються різні версії, у тому числі перевіряється причетність затриманої особи до терористичних угрупувань із зони АТО. Однак, судячи із характеристик зброї та снарядів, зв'язок із бойовиками маловирогідний, адже вилучені предмети мають історичну цінність і не відносяться до сучасного озброєння. Слідчим відділом за даним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частину 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю». Частина 1 даної статті – носіння, зберігання, придбання, виготовлення, ремонт, передача чи збут вогнепальної зброї, крім гладкоствольної мисливської, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.